Хотіла просто розказати історію моєї подруги. Розказую з її слів. Ем, <clears throat> Коротше, у неї ж вона в першому класі, у неї є і свої подруги. Так от розказую. Вона каже, те, що вона спокійно собі. Зараз я намалюю це. Коротше, моя подруга тоді знімала влог. Я не знаю, там в Інстаграм, в Тікток. І вони йшли із її подругою. Ось це от її подруга. Вони йдуть, і моя подруга просто каже їй: можеш бути потихіше, того що я знімаю влог. Її подругу це зовсім не вдовільнило. І от, ви не повірите. Вона забирає телефон. Ні, не забирає телефон, а просто бере мою подругу ось. Вони в першому класі, якщо що. Так от, ця подруга просто на всій злості ось так от. От просто бере, злиться. Ось, зараз я вам це зображу просто. От, вона бере телефон. Ось так от зараз покажу. Оце от, якщо що, телефон вона тримає. І от її подруга просто бере і ось, дивіться, просто. І вона просто штовхає телефон прямо до зуба. Моїй подрузі, понятне діло, стало дуже боляче, бо в неї затрясся зуб після таких випадочків. Тільки зуби не дуже сильно раді. Вона, звісно ж, заплакала. Ну, імеється в виду моя подруга. Вона заплакала того, що, ну, не кожен раз тебе телефоном б'ють по зубах. А потім ця подружка просто підійшла до неї на перерві ось так от. І така, дивіться просто. Підійшла і ось так от. Зараз подивитись. Дайте домалювати просто трішки. І просто підійшла і ось так от. Вибач. Моя подруга, звісно, відмовила. Ну, а зараз я вас трішки підівчу малювати. От, це в нас обличчя. Далі малюємо ось таке от волосся. Ой, вибачте. Ви нічого не бачили.
От. От так. Це наша найгарніша. Ну, все, я зараз вам намалюю чолову мене. Ні, ось так от. Ні. Ну от все, я Чолова Віра, і всім пока.